Виробництво сухих борщів для українських захисників організували у Івано-Франківську переселенці із Херсона.
Наша Каховщина зараз окупована, дуже тяжко там.
Продовжують створювати лялькові будиночки у пам'ять про сина. Історія подружжя Татарових із Городенки.
Це така Божа ласка, ця дитина, Боже благословення. Навіть попри ті всі труднощі, які ми стали зовсім іншими.
Колядувати, писати різдвяні побажання та листи подяки Святому Миколаю. Як у період різдвяних свят працює Палац Потоцьких.
Кожен може прийти, написати різдвяні бажання для своїх рідних, для України, для наших воїнів.
У Тлумацькій громаді повністю відремонтували будинок, у який влучила російська ракета. Про це на Фейсбук-сторінці повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як ідеться у дописі, благодійники завершили ремонт будинку, де у момент прильоту ракети перебувала жінка з трирічною донькою. Майстри встановили енергоощадне вікно. Також для родини закупили нові меблі. Нагадаємо, що вранці 29 грудня військові Російської Федерації влучили ракетою у цей житловий будинок. За фактом обстрілу цивільних об'єктів на Прикарпатті працівники Служби безпеки України розпочали розслідування. На Івано-Франківщині через сильний вітер, що спричинив падіння гілок та дерев на проводи ліній електропередачі, енергетики фіксують аварійні вимкнення електроенергії. Найбільше відключень світла у Снятинській та Тлумацькій громадах, а також у Коломийському районі. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці Прикарпаття Обленерго. Відключення не є плановими та не пов'язані із графіками. Енергетики передають, що на заваді швидкому ремонту стоїть шквальний вітер, пориви якого сьогодні подекуди сягають 15 метрів за секунду. Прикарпатські рятувальники сьогодні розрізали дерева, що впали на проїжджу частину автошляхів внаслідок сильного вітру у селі Хом'яківка Тисменицької громади, у Рогатині та в Коломиї. Про це інформують на Фейсбук-сторінці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області.
Ну, сюди насипаються потім сухі овочі. Овочі треба в кожен пакетик, якщо цей, порозкладати дві ложки цукру, одну ложку солі, перцю трошки і два лаврових листа.
Херсонка Юлія Ястребова від червня цього року сама сушила борщі для військових. За цей час, каже, передала на фронт заготовок на 980 літрів борщу. Коли зрозуміла, що сама не справляється з об'ємами роботи, вирішила попросити допомогу переселенців з Херсонщини. От вони зібралися в херсонському хабі в Івано-Франківську і під керівництвом Юлії почали чистити овочі. Нарізає моркву для сушіння переселенець Роман Думанський.
Я, на жаль, не приймаю участі у бойових діях, оскільки я викладач, і на сьогоднішній день у мене є вільний час, оскільки канікули, і 9 січня почнуться заняття, я почну працювати. Але сьогодні у мене є вільний час, я, звісно ж, не міг залишитись осторонь. І я маю допомогти своїй армії, я маю допомогти своїм людям і взяти, хоч у такий спосіб, взяти участь у звільненні країни.
Наталія із дочкою Тетяною евакуювалися з Херсонщини. Розповідає, приходила до Херсонського хабу за гуманітарною допомогою. Коли прочитала, що потрібні робочі руки, вирішила відгукнутися. Зараз чистить цибулю і плаче, каже, не через це.
Розуміємо, що це наша Каховщина зараз окупована. Дуже тяжко там син залишиться і зять. Ми тут. Дом ще цілий, вертатися буде є куди поки, але не можна. Думали, на Новий рік будемо вдома.
Юлія Ястребова розповідає, раніше у Херсоні сушила їжу, але це були фрукти та кавуни.
В Херсоні я була в декреті і робила солодощі, сухі, сушила кавуни. Сухі чіпси з кавунів, <laughs> самі смачні. Робила фруктові чіпси і таким займалася. А потім, коли переїхали, то не могла знайти собі місця, бо не знала, чим я можу бути, що я можу зробити. Ну, пішла там, здала кров, але цього я розумію, що замало.
Усі сушарки, каже, залишилися у Херсоні, тому за виплати, які держава нараховувала переселенцям, купила сушарку і вирішила готувати страви для військових. Купляє овочі зараз за гроші, які їй скидають люди, які хочуть внести свою лепту в цю справу.
Ну, думаю, яка різниця, чи я буду яблуки сушити вмію, якось навчуся і буряк сушити. І так воно, перший борщ висушили, спробували, самі вдома зварили. Діти одобрили, чоловік сказав, що не відрізнити від чи із свіжих овочів, чи із сушених.
Сухі борщі у ці вихідні відправлять на Херсонський і Харківський напрямок, Бахмут. Долучаються до фасування сухої страви і діти. Вони розкладають у пакети прянощі. Марко розповідає, чому сьогодні прийшов до Херсонського хабу в Івано-Франківську.
А я розкладував листки у пакети
А з ким ти сюди прийшов?
з матусею.
Вона там готує щось, так?
Так.
А що вона тобі казала, що куди ви йдете?
Чистити картошку для воїнів.
За запитом військових Юлія Ястребова уже починає робити заготовки на капусняк і грибний суп. І каже, радіє, коли отримує відгуки від військових.
Дуже вам вдячний, дуже, до речі, дуже файний херсонський борщ.
Дякую за смачний борщик від компанії "Дай вкусю". Це така насолода.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У понад 100 тисячах квартир у багатоповерхівках досі не перевірені димовентиляційні канали, а це 56% від загальної кількості таких споживачів. Балансоутримувачі, голови ОСББ та їх власники не надали Івано-Франківськгазу акти справності та прочищення димових та вентиляційних каналів. Таке нехтування безпекою призводить до летальних випадків. Івано-Франківськгаз неодноразово звертався до балансоутримувачів, власників будинків та міської влади з вимогою здійснити перевірки ДВК та щоразу роз'яснював, яку загрозу для мешканців несуть несправні димові та вентиляційні канали. Та станом на сьогодні питання не вирішене. Заступник директора департаменту інфраструктури, житлової і комунальної політики Геннадій Пономаренко розповів, що за цю перевірку димовентиляційних каналів відповідають ОСББ, інші власники житла та підрядники, яких вони для цього винаймають.
Не всі підрядники зараз працюють, тобто є певні черги, є певні нюанси по термінах виконання. Тобто, звичайно, що більшість тих же самих об'єднань співвласників, кооперативів чи управителів, вони про це знають. У деяких навіть є вже постійні, скажімо, ті організації чи підприємці, які їм постійно це перевіряють. Але не завжди можливо це зараз виконати в ті терміни, які були раніше. Людей немає, люди не відкривають, треба повторно ходити. Тобто, навіть якщо повідомити і домовитися на якийсь певний вечір, один, другий, там пройтись, все одно зараз на сьогоднішній момент дуже багато таке, що просто людей фізично немає в квартирах.
Процедура перевірки, за словами Геннадія Пономаренка, вартує від 30 гривень, якщо ваші канали у нормі, і до кількох сот, якщо ж вони частково чи повністю заблоковані. Каже, через несправність одного ДВК після вердикту працівника газової служби можуть вимкнути від газопостачання цілий будинок.
Насправді раніше трошечки по-інакшому це відбувалося і час від часу робили, скажімо так, виборочні перевірки по будинках, ті ж самі працівники газового господарства. І вони давали приписи по конкретних квартирах, що от тут от немає тяги, просимо вас про такий-то термін, відповідно, виконати певні роботи, або буде припинено газопостачання. Нагадувати міська рада може, роз'яснювати міська рада може. Проконтролювати можливості такої немає, тому що відносини йдуть між управителем, між навіть не стільки управителем, скільки між співвласниками і самою управлінням газового господарства.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це дійсно Божа сила, бо навіть Бог допоміг нам пережити це. Як казав чоловік, ми маємо змогти відпустити. І як би не було, ти розумів, що він піде в обійми до Бога. Ця дитина-ангел однозначно.
Родина Татарових із Городенки почала створювати лялькові будиночки та вироби із дерева, щоб заробити гроші на лікування сина Юліана. У хлопчика діагностували спадкове захворювання – синдром Лея.
Ми були звичайна сім'я, але в нас народився хлопчик, який спочатку до рочку розвивався, як звичайно, як діти, як кожна дитина, і ми тішилися кожному успіхам, але в рочок ми побачили якісь зміни, які не змогли зрозуміти, що з ним відбувається. За весь період його життя ми мали 8 різних діагнозів, жоден не був підтверджений.
Батьки вирішили боротися з хворобою сина. Родина їздила на лікування та реабілітацію за кордон. Бюджету сім'ї на лікування не вистачало. Спочатку Татарови оголошували збори, а потім вирішили зайнятися справою, яка забезпечуватиме лікування сину.
Я, по суті, почав шукати якогось додаткового такого трошечки підзаробітку. І в мене знайомий працював з різними декоративними такими речами, як ім'я вирізав для дітей, для різних фотозон. Ось. І запропонував мені після роботи там приходити і час від часу там щось йому допомагати, якби вирізати. І все, я навчився так працювати лобзиком, ручним, потім лобзиковим станком. І виникла ідея, а чи не можу я це робити вдома в себе?
Допомагати Володимиру взялася його дружина. Ірина розфарбовує вироби акриловими фарбами і декорує їх мереживом та за допомогою техніки декупаж.
Ми творили все разом. Він завжди був поряд біля мене в візочку чи на ліжечку, поряд постійно ця атмосфера цього наповнення цими його посмішками, реготом деколи на цілу кімнату. Це все було в цих виробах.
Якось до Татарових звернулася знайома і попросила створити ляльковий будиночок.
Я просто брав лобзик в руки ручний, шаблони видумував на ходу. Оп, получилось там віконечко, получились двері, чи та чи інша деталь. І так це почав все ліпити собі в голові докупи. Але получився перший будиночок, дуже гарний, якби, бо він був перший.
Замовлення на другий будиночок отримали за місяць. Найбільший ляльковий дім Татарови створили для дівчаток-близнючок.
І, в принципі, майстерня це вона забирала ті всі, скажімо, негативні якби думки, бо ми приблизно розуміли підсвідомості, наскільки все серйозно, якби, але вірили, що все буде добре.
У червні 2022 року Юліан помер. Йому було 13 років.
Просто нам казали, що буде все дуже страшно.
Угу.
Він буде поступово згасати на апаратах вдома.
Пропаде ковтання, пропаде дихання. Але так вийшло, що ми просто попали в реанімацію франківську і впали в кому. Тобто він заснув і не відчував навіть боль.
Після втрати сина Ірина та Володимир не зупинили роботу майстерні і продовжили творити.
Чисто символічно, навіть через тиждень після того, як наш синочок став ангеликом, нас почали замовляти ангелики на перше причастя. Ми почали творити, і їх було наскільки багато спочатку, що ти навіть не мав часу думати про щось. Я вважаю, що це така Божа ласка, ця дитина, Боже благословення. Навіть попри ті всі труднощі, які ми стали зовсім інші. Ми, напевно, ніколи б не займалися цією справою.
Зараз сім'я Татарових далі творить казку для дітей. Василь Скрипка, Ольга Клим, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Писати різдвяні побажання, колядувати та писати подячні листи Святому Миколаю. Усе це можна зробити на території Палацу Потоцьких в Івано-Франківську під час різдвяних свят і ще й отримати потім подарунки. Полотно різдвяних бажань розмістили на території Палацу Потоцьких сьогодні, 6 січня.
От зараз у нас буде Різдво за старим стилем, і ми підготували для мешканців міста таке полотно різдвяних бажань. Розуміємо, що бажання у нас, українців, зараз одне, найсильніше, але висловити його можна по-різному, і тому кожен може прийти, написати різдвяні бажання для своїх рідних, для України, для наших воїнів і, власне, написати тут на полотні різдвяних бажань.
Директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар запрошує франківців і гостей міста до Палацу Потоцьких і на коляду. Колядки, каже, потрібно знімати на відео та виставляти у соцмережі з хештегом «Палац Потоцьких». Таким чином можна буде взяти участь у розіграші призів. Також у Палаці Потоцьких до неділі триватиме акція «Листи подяки Святому Миколаю».
Можуть дітки приносити подячні листи, і в неділю в 3-й годині до нас прийде Святий Миколай, він зачитає листи, ми всі решта листи всі разом оприлюднимо на нашій сторінці, а під час оцього зачитування листів можна буде отримати теж подарунки від Миколая, вже, власне, за ті листи подячні.
Вхід на територію вільний. Закривають браму Потоцьких тільки під час повітряних тривог. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.